220 тварин за 3,5 тижні вакцинували та стерилізували у Ладижинській громаді. Про це Суспільному розповів ветеринарний лікар товариства «Чотири лапи Україна» Дмитро Чернецький.
Перші 3 тижні ми робили акцент на безпритульних тварин, на саме безпритульних собак вулиць міста. З четвертого тижня ми вже робимо акцент на домашніх тварин, але тим людям, які не мають змоги прооперувати самі.
Асистентка ветеринарного лікаря Ірина Шевцова готує собаку до операції. Каже, тварина вже під дією анестезії.
Йде підготовка тварини до операції. Це в нас кобель, будемо каструвати. Зараз ми вкололи вакцину від сказу, протизапальне, вітаміни та антибіотик. Зараз будемо брити вушко та ставити кліпсу.
Встановлена кліпса – це ознака того, що тварина простерилізована і за номером можна дізнатись, де, коли і яку вакцину отримала, каже Ірина Шевцова. Тварин після операції переносять до спеціальної кімнати. Тут вони відходять від наркозу, розповідає доглядальник за тваринами у післяопераційний період Іван Стручалін.
Вони тут перебувають в очікуванні до операції. Потім асистент зі мною робимо анестезію, колемо наркоз. Після цього я заношу собаку на операційний стіл. І після операції приношу назад уже в нову застелену чисту клітку.
У команді мобільної бригади працює 6 фахівців – лікарі, асистент, доглядальник та ловці тварин. Разом із місцевими зооволонтерами останні виїздять на вилов собак чи котів, каже Олександр Луцишин.
Я насамперед ловлю собак, я їх забираю, везу сюди на базу, наші лікарі їх оперують, стерилізують, вакцинують, і я потім контролюю, щоб ці собаки поїхали назад. Тобто я їх вивожу на те місце, де я їх забрав. Ці будуть стерилізовані, вони будуть жити, охороняти територію і інших пускати не будуть.
Крім того, ловці навчають місцевих зооволонтерів відлову безпритульних собак та котів для вакцинації та стерилізації, каже волонтерка Товариства захисту тварин Ладижинської громади «Лапа» Марина Червінко.
Але ми возимо песень, ми і долу сьогоднішній день перестерилізовано саме. Ми зараз навчаємось на ловців, тобто ми отримуємо від них і практичний досвід, і сертифікати, ми вже здали екзамени. Ми вже навіть ловили, я піймала вже 4 чи 5 собак. Зараз бригада поїде по іншим містам, а робота має продовжуватись. Всіх собак неможливо відловити.
Саме місцеві волонтери спочатку вийшли на товариство «Чотири лапи Україна» з проханням простерилізувати собак та кішок їхньої громади. Згодом з ними зв'язалася місцева влада. За умовами вона надала житло, харчування та місце для перебування тварин. Всі маніпуляції безкоштовні. Стерилізують тварин у такому автомобілі. За препарати та роботу лікарів сплачує австрійський фонд «Форпоус».
В яке б місто ми не приїхали, завжди знайдеться для нас робота, адже люди Дуже часто привозять в місто з будь-яких різних сел. Вони випускають цих тварин і, відповідно, вони починають розмножуватись, з'являються цуценята, цуценята виростають, і тобто це замкнуте коло, з яким потрібно боротися.
У Ладижинській громаді команда працюватиме до кінця тижня, каже ветеринарний лікар Дмитро Чернецький. Далі вирушать до Тульчина. Там стерилізуватимуть та вакцинуватимуть тварин та ділитимуться практичним досвідом зі студентами ветеринарного коледжу. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.